Більше на ці, також на інші теми поговоримо із нашим гостем. До ефіру вже доєднується Олег Преловський, асоційований експерт Інституту американістики. Пане Олеже, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дякуємо, що долучилися. Вже після цих заяв була особиста зустріч у Ватикані Володимира Зеленського, Дональда Трампа. Чи варто очікувати, що вона вплине на подальші зустрічі і подальші формати перемовин?
Насправді, ця зустріч, по-перше, що вона показала, що дійсно є якийсь, скажімо, інтерес, зацікавленість обох сторін. Це не метати перед свинями просто, це все ж таки щось більш таке конкретне, ґрунтовне. І, можливо, дійсно в подальшому можна очікувати більше конкретних продовжених перемовин, рішень, можливо, менш агресивної риторики зі сторони Сполучених Штатів тощо. Але все ж таки я би зараз не покладав надвеликих надій, тому що розмова відбулася не лише двостороння, а і багатостороння. Там була і окрема зустріч з президентом України, Штатів, Франції та прем'єр-міністром Сполученого Королівства. Тобто були оці от перемовини. Головне, що вони виявилися продуктивними. Наскільки це буде так, побачимо вже згодом. Але плюси дійсно ви позначили в тому, що так, розмова відбулася, ніхто від одного не сахався, не бігали по різних приміщеннях і не тікали при нагоді. Тобто це говорить вже про першу, певну таку балансованість політичну, дипломатичну тощо.
У соцмережі Truth Social Дональд Трамп написав про те, що Путін, ймовірно, не прагне припинити війну, на що вказують останні обстріли України. Я цитую, не було жодної причини для Путіна запускати ракети по цивільних районах, містах і селах протягом останніх днів. Ось така зміна риторики від Дональда Трампа. Чи можна її пов'язувати з тим, що вдалося особисто йому поспілкуватися із президентом України?
Я гадаю, по-перше, так, а по-друге, тут варто врахувати е, саму, скажімо, персону Трампа, тому що він е, завжди, хоч попри свою таку часом категоричність, часом нам здається, що він метається з одного краю в інший, він е, все ж таки має таку чітку сформовану лінію поглядів, зокрема про те, що він заявляв, якщо не підуть на його умови, що одна сторона, що інша, тоді він буде незадоволений і він буде надалі скручувати гайки, кажучи так простою мовою, то одній, то іншій стороні. І тут ми бачимо, що він активно агресує на Україну, даруйте за такий лексикон, але дійсно так відбувалося останні дні до масштабного російського обстрілу, зокрема з ударами по Києву. А потім тут виявляється, не Україна, то і має бути сварена і так далі. І він активно починає вже і доводити, зокрема, світу, а в першу чергу, я думаю, собі та своїм виборцям, що все ж таки е, треба бути поміркованим чи що інше. Я не можу точно вам, знаєте, пояснити з психологічного погляду, що є в думках очільника Сполучених Штатів, але все ж таки, якщо ми так от аналізуємо його з геополітичного погляду та дипломатичного, то певною мірою ми можемо просто собі винести, що президент Штатів все ж таки вирішив діяти ем, ну, з урахуванням всіх максим цієї ситуації, а особливо з наближенням його ста днів на посаді сорок сьомого президента.
Крім того, цього тижня був візит представника Сполучених Штатів і до Росії, і зустріч, як повідомляли самі росіяни, трьохгодинна з Путіним. І після цього була зустріч з Володимиром Зеленським і оця заява в Truth Social, яку ми цитували. Чи може це також означати, що не так гладко йдуть перемовини з Російською Федерацією, як хотів би того Трамп?
Однозначно. Ми це бачимо і навіть без того, що ви перелічили, але даруйте, Трамп хотів спочатку це завершити в одні строки, потім інші. Тут чергові реченці в нього спливають, і йому треба щось робити. І ми бачимо, що це незадоволення, воно виливається в ем, недипломатичну риторику, часом непритаманну загалом сучасному світу, але ми бачимо, що сучасний світ постійно зазнає змін, і, можливо, такі от ем, випади тощо зі сторони інших очільників різних панств можуть стати як одною з, однією з частин загалом, ну не те що протоколу, але м, вони дозволятимуть, можливо, собі, тому що покладено прецедент, а прецедент покладено не з якоїсь там країни третього світу, але від однієї з передових та держава, яка позиціонує себе як лідера світу. Тому цілком можливо, що от наша з вами сьогодні війна не в одній площині. Ми зрозуміли, ми, ми розуміємо так, що в багатьох площинах вона дасть наслідки, але, можливо, з часом будуть доволі неочікувані площини, і це буде формована нова буденність.
Ви вже згадували про певну таку агресивну політику стосовно України. В п'ятницю був ще допис Дональда Трампа в Truth Social про ем, оце угода про корисні копалини або про рідкісноземельні метали, по-різному її називають так скорочено. І він там е, прям капслоком підкреслив, що негайно має бути підписаний цей документ. Україна на чолі з Володимиром Зеленським не підписала е, ці фінальні е, документи. Ну, така, е, так само, мені здається, агресивна є е, трохи риторика навіть в дописі. Для Сполучених Штатів настільки важлива ця угода, чи просто сам факт того, що Україна погодиться на ті умови а, і той варіант, який вигідний Сполученим Штатам?
Направду зараз доволі важко судити, які інтереси і зиски переслідують Сполучені Штати саме в цій угоді, тому що вони, напевно, чи не вперше за останні декілька років, так, ну, як держава, не як якісь там уряди, а як держава конкретно настільки зацікавлені саме в конкретній угоді і не відпускають її попри все, наполягають на її підписанні серед усіх політичних представників своїх, від президента починаючи. І або це дійсно є інтерес саме репутаційного характеру, або це є інтерес бізнесового характеру, або все ж таки це є інтерес винятково економічного, тобто державного характеру. Що саме є основою цього зацікавлення? Наразі дуже важко судити, як я сказав раніше, тому що ми не знаємо, по-перше, кінцевих положень цієї угоди, а по-друге, ми не знаємо, які наслідки це принесе для міждержавних відносин та й поготів для всього світу, в першу чергу країни, які залучені територіально та політично до України. І взагалі, наскільки це буде, скажімо, зосереджено на Сполучених Штатах, чи це буде зосереджено більшою мірою на Україні ця угода, не, невідомо. Але ясно одне, українські території – ласа е, частина світу для не однієї держави. І, е, зокрема, через те, що це унікальне таке середовище, про що скажуть дійсно більше географи, е, корисних копалин, і це зрозуміло було раніше, тепер ми в чергове в цьому переконалися.
Також хотіли запитати вас більше про те, що зараз відбувається у самих Сполучених Штатах Америки. На також президент Сполучених Штатів почав продавати передвиборчі мерчі із написом «Трамп дві тисячі двадцять вісім» перед наступними вже виборами президента. І на офіційному сайті Трамп Стор вже можна купити і червоні кепки, і різноманітні термочохли для напоїв. Як розуміти ось таку поведінку Дональда Трампа?
Багато хто у соціальних мережах серед американців почав ем, лякатися, дійсно, наскільки це можливо, що Трамп піде на третій термін, взагалі, е, чи це є якомусь тому перешкоди, гальма тощо. Насправді, в юридичній площині е, це аж ніяк не є можливо, це зрозуміло. І спеціально так була прописана Конституція, правка була внесена в кінці сорокових років щодо лише двох термінів. Але я гадаю, отака позиція від команди Трампа якраз і є підкресленням їхнього бажання бути як команди Трампа якомога довше при владі, не самого Дональда Джей Трампа, як сорок восьмого там президента чи що, а от саме президента, команди президента, можливо, його наступників серед наближених зараз до нього, можливо, хтось його родини. Тобто ми можемо додумувати собі дійсно різні можливі сценарії, але е, Одне зрозуміло точно, це е, немає зараз жодних передумов, аби президент е, США втретє був обраний. Ми не даруйте, в сорокових роках проживаємо минулого століття, коли е, президент Рузвельт е, був декілька термінів, чотири, на посаді через те, що не було жодних механізмів для е, зупинення цього. І він був не від свого власного бажання, в першу чергу, чи узурпації влади, а через умови війни та загалом ситуації в країні. Зараз ситуація в країні дещо інша, це зрозуміло, і тому якщо дійсно і є такі наміри, то вони лише є в мареннях, мені здається, зараз їх неможливо провести через внутрішньополітичну якусь таку ланку.
Разом з тим, такий мерч на сайті з'явився після і низки мітингів проти самого Дональда Трампа в Сполучених Штатах Америки. Зараз як це взагалі співвідноситься до його рейтингу і взагалі підтримки всередині країни?
Ви влучно підкреслили, що дійсно це відбувається після оцих от мітингів, протестів, тому що, можливо, це є спробою показати, що мітинги – це щось таке другорядне, а нас всеохопно підтримують, всеосяжна підтримка в усіх п'ятдесяти штатах, і е, купляють цей мерч в такий спосіб, показуючи, що вони з ніби як більшістю, а не з тими, хто проти. Чи дійсно більшість, я вам скажу так, з останніх опитувань ми можемо подивитися, що е, менше половини відсотків схвалюють е, будь-яку політику Трампа. Це близько п'ятдесяти дев'яти е, в такому проміжку. Е, в середньому це було так сорок відсотків підтримки, але все варіюється часто і від різних різних його ухвалень. Тобто, якщо ми говоримо про політику мит, то там також підтримка вона коливається, зокрема серед республіканців та демократів. Демократи виступають проти його політики скасування демократичного погляду на інклюзію, питання урізання робочих місць тощо. І, зрештою, вони і виходять, в першу чергу, ці демократи та демократосхильні виборці на е, мітинги. І одна з таких найгучніших акцій відбувається от останнім часом, називається вона п'ятдесят п'ятдесят один. Тобто, е, якщо писати так цифрами, п'ятдесят тисяч п'ятсот один. Це п'ятдесят протестів, п'ятдесят штатів, один рух. В такий спосіб вони намагаються показати, по-перше, згуртованість американської нації, по-друге, показати вияв антитрампівський, а по-третє, це все приурочено до двохсот п'ятдесятої річниці американської війни за е, е, американської революції, так? Американської війни за незалежність. І е, все це от поєднуючись з гаслом, що ми за свободу, за те, що покладали в основу батьки-засновники, воно все і поєднується з тим, що задоволення від дій Трампа, воно зменшується на тлі згадування по історичному тлу могутності Сполучених Штатів, демонстрації своєї е, історії і демонстрації того, на яких цінностях зростало американське суспільство. І, можливо, звісно, це призведе і до вибуху нового, нової хвилі патріотизму, і на цій би хвилі могли е, вдало зіграти, якби вони вчасно згуртувалися, республіканці проти Трампа. Тому що класично республіканська партія, Рейганівська партія, наприклад, вона спиралася на такі історичні засади, трошки історичного популізму, але в хорошій його мірі. І в такий спосіб вони грали на цих от патріотичних історичних настроях і отримували собі електоральні бали. Чи згуртуються вони зараз, республіканці? Чи вони зможуть все ж таки показати, що вони не такі, як МАГА? Не знаю, але тоді би вони дійсно могли хоча б в двадцять шостому році сподіватися на е, якісь е, місця в е, Конгресі, коли відбудуться проміжні вибори, і не дати суцільно демократам зайти до влади, принаймні в цій гільці її в Сполучених Штатах.
У нас залишається ще трішки менше двох хвилин. Президент США Дональд Трамп заявив, що Сполученим Штатам потрібно сміливе правосуддя для впровадження жорсткої міграційної політики. Про це він написав у соцмережі Truth Social. Наскільки ймовірно, що і Трампу, і загалом його адміністрації вдасться змінити щось, зокрема у міграційній політиці?
І насправді міграційна політика, я вам зазначу такий цікавий факт, не особливо змінилася в проміжку з шістнадцятого року. І навіть демократи, яких команда Трампа так от активно критикували за те, що вони недостатньо антимігрантські, навіть подеколи була дуже сильно проти мігрантів. Байден, хоч і не заявляв про це, його команда це робила. І єдине, що от критикували дійсно ґрунтовно, це недостатні дії Камали Гарріс. Але зараз вони просто продовжують цю лінію, яку вони тягнуть з шістнадцятого року. Так от поступово, поступово набирає вона обертів за сприяння демократів. Тобто можна дійсно змінити, можна скрутити гайки на кордонах, і жоден мексиканець не потрапить до Сполучених Штатів геть зовсім. Але чи вийде це зробити в тих штатах, які на кордоні з Мексикою, це вже питання. А також велике питання – це потрапляння не отого латиноамериканського осередку до Сполучених Штатів, це загалом питання потрапляння до США від по різних інших програмах, зокрема українців, грін-карта, наскільки вони там активно спробують там впровадити свою політику, невідомо нині, але є посил до того, що е, ті, хто зараз перебувають на тимчасових е, правах в Сполучених Штатах, мали би вже почати активно отримувати види на проживання чи принаймні готуватися до отримання е, паспорту Сполучених Штатів.
Дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Я нагадаю, що із нами Олег Преловський, асоційований експерт Інституту американістики.